Усім привіт, друзі! Ви знову потрапили на канал Альфа Центавра. Біля мікрофону я, Павло Поцелуєв, і в найближчі 15 хвилин ми обговоримо головні космічні новини тижня. Сьогодні у випуску: що штовхає комету Oumuamua, найпотужніший гамма-сплеск, аналог Меркурія в системі TRAPPIST-1, причини чергового переносу запуску Boeing Starliner, розподіл води на місяці та купа новин від компанії SpaceX. Тож, заварюйте свій атомарний водень, ми переходимо до огляду.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Перший пілотований політ комерційного корабля CST-100 Starliner компанії Boeing, раніше запланований на квітень, був знову відкладений, принаймні до кінця липня. 23 березня помічниця адміністратора НАСА з космічної діяльності Кеті Лідерс повідомила у своєму твіттері, що політ відбудеться тільки після запуску місії Axiom Space AX-2 на початку травня. За словами Лідерс, затримка дасть змогу команді оцінити готовність і завершити перевірочні роботи. Ні причину затримки, ні того, чому про неї було оголошено саме зараз, вона не вказала, однак додала, що подальші подробиці з'являться після затвердження переглянутого графіка. Очікувати подробиць довго не довелося. 29 березня представники НАСА і Boeing заявили, що запуск Starliner відбудеться не раніше 21 липня. Чергову затримку пояснили тривалою сертифікацією системи парашутів космічного корабля, на неї чекає ще одне наземне випробування. Новий графік також дасть змогу провести додаткові перевірки систем авіоніки Starliner. Примітно, що раніше, на брифінгу 17 лютого, представники НАСА і Boeing заявляли, що роботи йдуть за графіком і запуск відбудеться в другій половині квітня. Про жодні проблеми з парашутами не було й мови. Однак на брифінгах 11 і 13 березня, присвячених поверненню місії SpaceX Crew 5 і запуску вантажного корабля Dragon 2 до МКС відповідно, чиновники вже вказували на запуск не раніше кінця місяця. Після цих двох брифінгів і аж до 29 березня НАСА і Boeing не ділились інформацією щодо місії, зокрема щодо статусу носія, яким виступає ракета Atlas 5 компанії United Launch Alliance. Запуск наприкінці квітня міг би конфліктувати з дебютом нової ракети ULA Vulcan Centaur, запланованим на 4 травня, оскільки обидва носії використовують один і той самий стартовий майданчик на мисі Канаверал. Нова дата старту також створює потенційний конфлікт. Крім пілотованого польоту Starliner, на кінець липня заплановано запуск місії в інтересах космічних сил США з використанням ракети Atlas 5. З моменту відкриття у 2017 році комета Oumuamua не полишає уяви науковців. Вона стала першим відомим нам гостем з-поза меж сонячної системи, вирізнялася відсутністю коми і пилового хвоста та мала дивну подовгувату форму і невеликий розмір, що більше пасував би астероїду, ніж кометі. Проте найбільшу загадку для вчених представляла траєкторія польоту тіла. Oumuamua прискорювалася від Сонця нібито без причини. Тепер команді астрономів з США вдалося знайти пояснення, і воно на диво просте.
Зміна траєкторії комет під дією сонячного випромінювання давно відомий процес. Більшість таких тіл складається переважно з льоду, що починає нагріватися та випаровуватися, коли комета наближається до Сонця. Вивільнені гази й пил підштовхують комету як невеличкий ракетний двигун і утворюють навколо неї кулясту хмару або кому. Проте Oumuamua не мала ані коми, ані хвоста. Більш того, вона була надто маленькою та надто віддаленою від Сонця, щоб отримати достатньо енергії для викиду великої кількості речовини. Це змусило астрономів робити шалені припущення щодо її складу та того, що саме виштовхує комету з сонячної системи. Можливо, вона складається цілком з твердого водню, що легко випаровується, чи вона є іншопланетним космічним кораблем. Дженніфер Бергнер, хімік з Каліфорнійського університету в Берклі, та астрофізик Деріл Селігман знайшли більш ймовірне пояснення. Вони вважають, що Oumuamua містить в собі запаси водню, що сформувалися, поки комета подорожувала між зірками. Вчені пригадали, що експериментальні дослідження з 1970-х, 80-х та 90-х років показали, що при взаємодії льоду з високоенергетичними частинками на кшталт космічних променів формується досить велика кількість молекулярного водню H2. Його виділення і є джерелом прискорення. Ці частинки також можуть проходити крізь десятки метрів льоду, перетворюючи чверть з нього на водень. Вважається, що Oumuamua мала розмір приблизно 115 на 111 на 19 метрів. Хоча її форма була досить точно визначена, астрономи не були впевнені щодо фактичного розміру комети, вона була занадто малою та знаходилася далеко. Наразі всі відомі нам комети в сонячній системі мають діаметри від 1 до сотень кілометрів. В нас були всі ці безумні ідеї щодо водородних айсбергів і інших подібних речей, а справжнє пояснення виявилося неймовірно простим, кажуть учені. Аналіз даних інфрачервоної обсерваторії Софія, яка припинила свою роботу у вересні 2022 року, дав змогу скласти деталізовану карту розподілу води на місяці. Робота дає підказки про те, як вода може переміщатися по поверхні нашого супутника, особливо біля південного полюса, який є важливою частиною майбутніх космічних досліджень. Результати роботи дадуть цінну інформацію для майбутньої програми Артеміда, в рамках якої планується висадка астронавтів у південних приполярних регіонах місяця. Нова мапа охоплює близько чверті зверненої до Землі частини місяця. З огляду на велику площу, вчені можуть визначити, як вода пов'язана з особливостями поверхні. Замість того, щоб оцінити абсолютну кількість води в регіоні, дослідники порівняли дані з південного полюса з відносно сухою екваторіальною областю, щоб побачити, як змінюється її концентрація. Було виявлено, що вона зростає на тіньових схилах гір та кратерів.
Чи є поява води на місяці результатом стародавніх вулканічних процесів, чи її було занесено на супутник кометами і астероїдами – питання, яке спостереження Софія залишили відкритим. Підсумки нинішньої роботи будуть корисні для майбутньої місії NASA Viper. Одноіменний місяцехід спробує зрозуміти походження води на місяці та визначити ступінь її поширення. Однак навіть зараз стає зрозуміло, що місяць містить набагато більше води, ніж передбачалося раніше. Наразі вчені аналізують архівні спостереження Софія за іншими ділянками нашого супутника, які будуть корисні для наступних місячних місій, пов'язаних із програмою Артеміс. До 2017 року у розташованого за 40 світлових років від нас червоного карлика TRAPPIST-1 було відкрито 7 екзопланет, 3 з яких розташовані в населеній зоні зірки. Усі вони схожі за розміром і масою з кам'янистими планетами Сонячної системи, але розташовані на ближчих орбітах до свого світила. До уваги телескопа імені Джеймса Уебба припала найперша від зірки екзопланета TRAPPIST-1b. Вона отримує вчетверо більше енергії, ніж Земля від Сонця, і не перебуває в населеній зоні. Учені виміряли її температуру за допомогою інфрачервоного приладу Мірі. Вона склала близько 232 градусів за Цельсієм. Це означає, що екзопланета, найімовірніше, не має атмосфери. Попередні спостереження TRAPPIST-1b за допомогою телескопів Спіцер та Габбл не знайшли доказів наявності роздутої атмосфери, однак і не відкидали можливості існування щільної. Один зі способів визначити потенційну наявність і тип атмосфери – це виміряти температуру об'єкта. TRAPPIST-1b припливно захоплена, один її бік завжди звернений до материнської зірки, а другий постійно перебуває в темряві. Якщо ж у неї є атмосфера, яка сприяє циркуляції та перерозподілу тепла, денний бік буде більш прохолодним. Хоча TRAPPIST-1b недостатньо гаряча для випромінювання власного світла, її тепла вистачає для світіння в інфрачервоному діапазоні. За допомогою фотометрії вторинного затемнення, тобто у випадку, коли екзопланета перекривається зіркою, науковці виміряли яскравість системи. Розрахувавши її різницю до і після затемнення, дослідники отримали кількість інфрачервоного світіння безпосередньо від TRAPPIST-1b. Таке пряме отримання будь-якої форми світла від екзопланети відбулося вперше в усій історії спостережень. Аналіз даних та їхнє порівняння з комп'ютерним моделюванням показало майже повну відповідність чорному тілу та відсутність атмосфери. Зараз проводяться додаткові спостереження вторинного затемнення. Дослідники сподіваються отримати повну криву зміни яскравості по всій орбіті. Це допоможе побачити, як температура змінюється від денного боку до нічного, а також остаточно підтвердити або спростувати можливу наявність атмосфери у планети.
Тим часом ми тут, на Альфа Центавра, намагаємось підтвердити або спростувати існування вподобайок та підписок, що ви їх оформите на наш канал під час перегляду цього відео. Ставимо на те, що ви свідомий глядач, який вліпить нам лайк і перевірить, чи він досі підписаний на Альфа Центавра, а то й вдарить у дзвіночок, чи навіть підтримає проєкт на Ютубі або Патреоні. Ну як, все необхідне виконали? Повертаємося до новин. У жовтні 2022 року через сонячну систему пронісся гамма-сплеск, який учені назвали найяскравішим за всю історію спостережень. Спалах, якому присвоїли отаке ім'я, викликав спрацьовування детекторів у багатьох космічних і наземних обсерваторіях. Спалах був настільки яскравим, що навіть засліпив деякі з них. Проаналізувавши дані, отримані телескопом Фермі, і порівнявши їх з показниками від інших інструментів, астрономи визначили, що цей гамма-сплеск був у 70 разів яскравішим за всі раніше спостережувані. Подібні до нього спалахи трапляються раз на 10 тисяч років. Сигнал від джерела йшов до нас 1,9 мільярда років, що робить його одним із найближчих довгих гамма-сплесків тривалістю понад 2 секунди. Астрономи припускають, що подібні спалахи виникають при народженні чорних дір, коли ядро масивної зірки колапсує під власною масою. Такий тип гамма-сплеску дає вченим шанс найближчими тижнями виявити наднову на його місці, проте поки що ці пошуки не увінчалися успіхом. Можливо, що зірка не вибухнула, а колапсувала в чорну діру. Іншою причиною відсутності наднової може бути розташування сплеску на кілька градусів вище площини чумацького шляху, де пилові хмари можуть заглушити сигнал. З реєстрацією гамма-спалаху у вчених з'явилася можливість дослідити останні. Рентгенівські промені джерела відбилися від пилу, утворивши низку рентгенівських кілець. Крім того, дослідження гамма-сплеску може підказати відповідь на питання, чи повертають чорні діри енергію в Всесвіт, а не тільки поглинають її. Наразі вчені вивчають аналогічні вимірювання космічної обсерваторії «Інтеграл». Дослідники сподіваються довести, що джети джерела поширилися за рахунок енергії магнітного поля, яке посилилося обертанням чорної діри. Поки проявляються обриси нового цеху вертикального складання, мережа наповнюється чутками про фінальну стадію схвалення польотної ліцензії для Starship в надрах FAA. Але на те вони і чутки, щоб згадати їх лише побіжно. Поговоримо про щось більш відчутне. Черговий прототип пристрою зберігання і виведення Старлінків другої версії встановили в майбутній Starship. Колись ми побачимо його в ділі, а поки що у S-24 і S-25 люки для виведення супутників надійно заварені кількома листами нержавійки, щоб не витрачати час на проведення структурних випробувань на стенді.
Зробити люк великого перерізу, щоб увесь обтічник витримав опір повітря при виході на орбіту – непросте інженерне завдання. Розпочали встановлення труб великого діаметру для подачі додаткової води на стартовий стіл, закріпили замінні захисні панелі всередині орбітального стартового столу. Завдяки їм він зможе пережити навіть вибух першого ступеня. А внизу зовнішньої частини орбітального стартового столу додали нові ребра жорсткості, після чого під столом прибрали будівельні рештування і повернули Booster 7 на місце. Хочеться сподіватися, що це було останнє встановлення сьомого прототипу на стартові споруди. Цьому першому ступеню вже понад рік. Він створений, щоб літати, а поки що його тільки переставляють туди-сюди. Прототип S-26, той самий, який без плавників і теплозахисту, минулого тижня відвезли в Rocket Garden. Цього тижня в нього встановили три вакуумних раптори. Дійсно, зовсім не обов'язково все робити на складальному майданчику. Можна і в ракетному саду, це ж Бока Чіка. А от на майданчику випробують нову схему зварювання космічних кораблів. Якщо раніше окремо збирали велику циліндричну частину і окремо обтічник, а потім разом з'єднували, то тепер зварюють елементи прототипу згори вниз. Такий підхід дає змогу впродовж усієї зборки використовувати один і той самий розподільник навантаження крана, адже не потрібно додатково підіймати циліндричні елементи, конструкцію підіймають лише за верх обтічника. Достатньо лише одного зварювального робота. Раніше другий робот використовувався для зварювання двох великих частин корабля в одне ціле. Єдина проблема такого підходу – складнощі зі встановленням внутрішнього трубопроводу для метану. У минулому його опускали в готову циліндричну частину Старшипа, а зараз же доводиться вставляти досить довгу вертикальну трубу знизу. Минулого тижня головними ви обрали новини про загадковий місячний скафандр Axiom Space та про фото зіткнення DART з астероїдом Діморф. За головні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишайте в коментарях. Можна відразу декілька, а ми потім їх порахуємо. Запуски. 24 березня з майданчика LC-1B у Новій Зеландії стартувала ракета «Електрон». Носій компанії Rocket Lab відправив на низьку навколоземну орбіту два супутники компанії Black Sky Technology. 55-кілограмові апарати вестимуть оптичну зйомку поверхні Землі з просторовою роздільною здатністю 1 метр. Під час місії Rocket Lab знову зробила спробу повернення першого ступеня ракети. Він здійснив приводнення в Тихому океані з використанням парашута, а його виловом з води займалося судно Sea Walker. Ступінь доставили на об'єкт компанії в Окленді, де інженери оцінюють вплив приводнення на повторне використання. Якщо він буде прийнятним, Rocket Lab відмовиться від застосування гелікоптера для упіймання ступеню «Електрон».
Того ж дня з майданчика пускового комплексу SLC-40 на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 56 супутників широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня ракети це був 10-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. 26 березня з другого стартового майданчика космічного центру імені Сатіша Дхавана стартувала індійська ракета LVM-3. Носій відправив на полярну орбіту 36 супутників компанії OneWeb. Для досягнення кінцевої кругової орбіти висотою 1200 км апарати використовуватимуть бортові плазмові двигуни. На поточний момент угруповання OneWeb налічує 618 супутників, на 30 більше, ніж компанії потрібно для надання глобальних послуг широкосмугового підключення. 28 березня з території авіабази Пальмахім в Ізраїлі стартувала твердопаливна ракета «Шавіт-2». Триступеневий носій легкого класу відправив на орбіту радіолокаційний розвідувальний супутник ОФЕК-13. 29 березня SpaceX запустила чергову партію супутників Starlink. Ракета Falcon 9 стартувала з майданчика пускового комплексу SLC-40 на мисі Канаверал, відправивши на низьку навколоземну орбіту 56 космічних апаратів. Для першого ступеня носія це був четвертий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. На нашому каналі обов'язково подивіться випуск Digest Plus такої ж новинної добірки, але не за тиждень, а за цілий місяць. До неї ми включаємо ті новини, які або забули додати в суботні дайджести, або не зробили цього з якихось інших причин. А якщо ви пропустили ще й відео про космічне сміття, яке вийшло за тиждень до того, дуже раджу надолужити, без нього буде складно дивитися другу частину, яка вже в роботі. Посилання, як завжди, будуть в описі. Друзі, ваша підтримка для нас дійсно важлива, і ми щиро дякуємо всім, хто допомагає нашому проєкту на Патреоні та YouTube, тому що саме завдяки вам ми можемо робити класні відео без реклами та озирання на рекламодавців. У вигляді подяки ми надаємо спонсорам бонуси, ранній доступ до відео, голосування за теми майбутніх роликів, ексклюзивний контент та багато іншого. Нам важливо зберігати нашу незалежність і робити те, що ми любимо разом із вами. І ми докладаємо всіх зусиль, щоб відповідати вашим очікуванням. Якщо хочете долучитися до нашої дружньої команди підтримки, перейдіть за посиланнями у закріпленому коментарі. Можна підписатися на щомісячній основі на YouTube чи на Патреоні, або зробити одноразовий внесок. Щиро дякуємо вам за підтримку та віру в наш проєкт. Будемо разом рухатися до зірок.